Приїхав Bolko. Це звичайний стандартний Bolko. Він в рідній красці. Ось такі є, як то кажуть, по кузову нюанси, ржавчинка. А це нічого страшного в тому немає. Так він, в принципі, роботяга, ціленький. Невелика є виробітка по шестернях. Але нічого критичного немає і близько. Транспортери, все рідне, ціле. Задній стандартно зрізані йожик. Це він не вироблений, це просто чомусь поляки зрізають. Дуже багато таких приходять. Це просто зрізаний, він ціленький, все. Для якогось певного виду роботи таку штуку вони роблять. Так, в принципі, він ціленький, гарний комбайн. Так, можемо його, кого цікавить, доставити, є чим. Ще раз кажу, він в рідній красості, з рідними транспортерами. Готовий до роботи. Кого цікавить, телефонуйте.